Останнім часом ми спостерігаємо знову чергову лихоманку по курсу і по долару, і по євро на міжнародному та українському валютному ринку. Крім того, ми бачимо, що відбувається взагалі ситуація на фондових ринках міжнародних. Все це впливає і в кінцевому варіанті опосередковано, але і на курс того ж самого долара, а в першу чергу і євро в Україні. І сьогодні будемо говорити більше про курс. Тому будемо говорити про прогноз курсу на найближчі дні, тобто з восьмого по чотирнадцяте серпня цього року. Відео ми це записуємо сьомого серпня, вийде воно восьмого серпня. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання. Ви знаєте, я на них завжди буду відповідати. Ну і тепер починаємо. Зараз житло кожного українця потребує додаткового захисту. Багато з вас, так же як і я, чують вибухи, а той, хто зараз знаходиться за кордоном, він теж постійно хвилюється за своє майно. Саме для того, щоб у вас не було цих ризиків, на Finance.ua ви можете придбати продукт, який вбереже вас від непередбачених витрат, тобто ви можете застрахувати квартири від воєнних ризиків і не тільки. Онлайн-страхування квартири на Finance.ua захищає ваше майно від: перше – воєнних та побутових ризиків, друге – розбитого скла, третє – протиправних дій, четверте – стихійних лих. Для того, щоб ви додатково для себе зрозуміли переваги оформлення страхування житла від ракет та шахедів саме на Finance.ua, я хочу ще додати, що оформлення полісу з-за кордону і та з України відбувається по факту в режимі онлайн. Друге, доступна вартість поліса від тисячі трьохсот п'ятдесяти одної гривні на рік. Третє, оплата може відбуватися частинами від Монобанк на три платежі. І четверте, це можливість застрахувати як власне, так і орендоване майно. Крім того, я хочу ще сказати вам, що Finance.ua страхування пропонує вам знижку три відсотки на страхування житла за промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Переходьте за посиланням в коментарях та страхуйте квартиру онлайн від воєнних ризиків. Ну і питання, це прогноз курсу долара та євро на період з восьмого по чотирнадцяте серпня. Перше. Я би сказав так, в деякі, після такого значного збільшення курсу, який ми бачили, коли євро стало більше сорока п'яти гривень, а, наприклад, той же самий долар майже доходив до сорока двох гривень на ринку, зараз відбувається такий період корекції, і ви бачите, що дещо, деяким чином, даже, будемо говорити так, курс того ж самого долара і євро дещо знизилися в Україні. Але все ж таки не потрібно бути зараз наївними, враховуючи ситуацію, яка у нас відбувається і на війні, і з точки зору просто суто державних фінансів, і взагалі що зараз відбувається і на міжнародних ринках, зараз я би не очікував значного подальшого зниження того ж самого курсу долара в Україні або євро. Але з іншого боку, і потенціалу зараз до глобального зростання, зростання зараз до цих курсів, от саме на період з восьмого по чотирнадцяте серпня, я теж не бачу. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Це, підкреслю, офіційний курс. Ви бачите, що в принципі динаміка більш-менш така нормальна, тобто не відбувається якихось глобальних прямо стрибків або падінь, і це теж позитив для ринку. Обсяги угод на міжбанку по системі Bloomberg за цей період з восьмого по чотирнадцяте серпня буде в межах від ста шістдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Це такі стандартні розміри і обсяги цих операцій. І от якраз безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів, ви бачите, що в принципі десь від там, ну, майже там двісті мільйонів, це в основному так от середній обсяг операцій, які зараз відбуваються на міжбанку. От. Крім того, хочу сказати, що основними мотиваторами всередині серпня для бізнесу і взагалі для валютного ринку в Україні це будуть саме господарські розрахунки бізнесу з контрагентами, ну і підготовка до періоду розрахунків з бюджетом. Нагадаю, що він в основному це період з п'ятнадцятого по двадцяте число кожного місяця. Ну, що ще буде впливати на ринок? Це, це, як завжди, поведінка пари євро-долар на зовнішніх ринках. І зараз якраз перед вами таблиця, яка показує, що відбувалося на поточному тижні. Ви бачите, що після всіх наших дискотек, які відбулися, враховуючи те, що відбувалося на фондовому ринку у Японії, Сполучених Штатів та в Європі, ви бачите, що в принципі зараз така ситуація десь в межах один нуль дев'ять десь йде долара за євро. На восьме-чотирнадцяте серпня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від один нуль вісімдесят чотири до один нуль дев'яносто дев'ять долара за євро. Хочу підкреслити, що зараз коливання по євро будуть достатньо, достатньо великими все ж таки за рахунок того, що після тих шоків, які відбулися з фондовими ринками у Сполучених Штатах, у Європі, у той же самій Японії, це всі гравці ринку будуть дуже прислухатися до любих заяв регуляторів, чи, наприклад, того ж самого американського, чи, наприклад, того ж самого європейського, ну, в першу чергу, американського. Тому, якщо, наприклад, хтось з представників еф ер ес буде говорити про те, або, ну, будемо говорити так, говорити про одне або про інше розвиток подій, це буде впливати на ринок і дуже суттєво і чутливо буде впливати на ринок, саме будуть реагувати як класичні інвестори, так і спекулянти. Чому? Тому що вони хочуть для себе вгадати все ж таки, який буде подальший тренд по ситуації на ринку, і чи все ж таки це корекція, чи все ж таки початок нової фінансової кризи. Я маю на увазі оце просідання фондових ринків, яке було на днях.
Я ж для себе все ж таки хочу сказати, що, скоріш за все, це все ж таки, будемо говорити так, глибока корекція, тому що хочу нагадати вам, що фондові ринки зростали значний період часу, а після цього завжди йде якась корекція і пониження. Тому зараз ми входимо в такий період, і я вважаю, що все ж таки це більш не сама глобальна фінансова криза починається, а це все ж таки корекція. Ну, найближчим часом час покаже, хто був прав. Крім того, хочу сказати, що, що ще підстрахує гривню, це те, що зайшло три і дев'ять мільярда доларів коштів від Сполучених Штатів у вигляді гранту. Це суттєво підстрахує зараз і ринки, і Національний банк, і в кінцевому варіанті гривню. Ну, а крім того, хочу сказати, що навіть враховуючи, що все ж таки зе ве ер у нас знизився до тридцяти семи і двох десятих мільярда доларів станом на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В кінцевому варіанті чисті резерви у нас двадцять три і триста один мільярда доларів Сполучених Штатів, що, що достатньо для того, щоб забезпечувати зараз наш критичний імпорт десь на чотири місяці точно. Тому, в принципі, ситуація достатньо, будемо говорити так, підконтрольна Національному банку. зе ве ер зараз дозволяє йому виходити на ринок постійно з інтервенціями. Ну і крім того, ми очікуємо ще коштів від наших європейських партнерів. Там може бути там чотири і дев'ять, десь чотири з половиною мільярда вже євро. І це теж буде впливати на загальні резерви Національного банку. Тому, з одного боку, Національний банк залишиться основним гравцем на ринку, основним продавцем валюти, а з іншого боку, в нього все ж таки вже з'являється цей, будемо говорити так, люфт і запас для того, щоб робити ті інтервенції, які йому потрібно, в тих обсягах, які йому потрібно. Ну і тепер прогноз за період з восьмого по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, як же я говорив, на цей період я прогнозую по парі євро-долар коридор від один нуль вісімдесят чотири до один нуль дев'яносто дев'ять долара за євро. Тоді міжбанк, якщо закладати, будемо говорити так, курс по долару в межах коридору від сорока сімдесяти п'яти до сорока одного двадцяти п'яти гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро з восьмого по чотирнадцяте серпня буде в межах коридору від сорока чотирьох сімнадцяти до сорока п'яти тридцяти трьох гривень. Готівковий ринок. Ну, тут е, хочу от якраз показати вам таблицю, це операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Тут нічого не змінюється і поки що не змінюється, тобто населення все рівно купує валюти значно більше, ніж воно її продає. І це от якраз динаміка дуже так, будемо говорити, показова саме на цьому графіку. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від двадцяти тридцяти до тридцяти копійок по долару і тримати спред по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Тоді коридор цінників по купівлі та продажу за готівковим євро в банках буде в межах коридору від сорока п'ятдесяти до сорока одного п'ятдесяти гривень, а А в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока шістдесяти до сорока одного сорока п'яти гривень за долар. Тобто ви бачите, що все ж таки обмінники працюють з менш, з, будемо говорити так, з більш вужчим коридором по курсам купівлі і продажу, ніж банки. Щодо євро. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока чотирьох двадцяти до сорока п'яти п'ятдесяти п'яти гривень, це в банках, а в пунктах обміну валюти цей коридор, я маю на увазі пункти обміну валюти фінкомпанії, він буде в межах від сорока чотирьох п'ятдесяти до сорока п'яти сорока п'яти гривень. Ну і традиційно ще плюс-мінус три-п'ять копійок буде коригування вже відносно моїх прогнозів стосовно вже кожному регіоні. І це буде залежати від рівня конкуренції в цьому регіоні, рівня можливості їм підкріплення той же самої готівкової валюти і готівковою гривнею, саме обмінних пунктів, ну і близькості до фронту і бойових дій. Що ще вплине на ринки? Це все ж таки терміни фізичного отримання західної допомоги, то що я вже казав, ситуація на фронтах, ну і з енергогенерацією в країні. Крім того, активність Національного банку в частині валютних інтервенцій. До речі, хочу сказати, що зараз нових послаблень валютних обмежень я не очікую, тому що Національному банку зараз немає можливості ще додатково щось послаблювати, щоб збільшувати і так великий попит на валюту. Крім того, обсяги витрат уряду та бізнесу на відновлення інфраструктури після обстрілів Російської Федерації. Це теж буде впливати на ринок. Чому? Тому що це збільшує попит на валюту, коли і уряд щось закуповує імпортне, або, наприклад, бізнес закуповує там ті ж самі імпортні генератори для, будемо говорити так, відновлення енергоструктури в Україні. Ну, е, крім того, що хочу ще сказати, що в основному все ж таки волатильність на ринку зараз буде великою, але от такого глобального або обвалу, або зростання я зараз не очікую, я вже казав. Шок, який був після е, ситуації з е, доларом, євро і е, ситуацією в Японії, він теж вже пройшов. І, в принципі, зараз проходить ця от корекція, яка буде і будемо її, будемо говорити так, спостерігати і на цьому тижні. Ну, в принципі, нам, в мене на цьому, на цьому все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайками. Ви на каналі Finance точка U A, ставте нам лайки ці, тому що для нас це дуже приємно, коли ви оцінюєте позитивно нашу роботу. Задавайте наші питання, нам питання, ми будемо на них завжди відповідати. Всім міцного здоров'я, мирного неба, все буде добре.